Господи, дякую Тобі за всі дари, за життя, за кожного, кого Ти послав мені, за радість і за випробування. Дякую за прожитий рік, за всі ласки, що Ти мені дав, і за те, що Ти завжди в моєму серці. Прости мені, Боже, гріхи мої, погано використаний час, злі слова, егоїзм і все, що я зробив не так. Прости, що мовчав, коли мав говорити, і говорив, коли мав мовчати. Довіряю Тобі своє майбутнє. Дай мені спокій, щастя, відвагу, милосердя і мудрість. Наповни мене оптимізмом, добротою та любов'ю. Охорони мої вуха від брехні, а уста від образливих слів. Наповни мене добром, щоб моє життя свідчило про Тебе. Дай здоров'я моїй родині і всім, хто поруч. Благослови цей новий рік в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи Боже, дякую Тобі за рік, що минув, за всі благословіння та випробування. Просимо Тебе, благослови новий рік, дай нам сили для нових звершень, миру в серцях і родинах. Нехай буде Твоя воля на нашому шляху. Амінь.
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.